Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. Поліція на Прикарпатті розслідує аварію, внаслідок якої загинула жінка на велосипеді. Подія трапилася у селі Хутір Будилів, що входить до складу Снятинської громади. Правоохоронці з'ясовують усі обставини цієї дорожньо-транспортної події. Далі про це у відео.
Прикарпатська поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди, де загинула велосипедистка. Аварія сталася в населеному пункті Хутір Будилів, що в Снятинській територіальній громаді. Поліцейські встановлюють ці обставини автопригоди. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на лінію сто два надійшло п'ятнадцятого лютого. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що п'ятдесятирічний чоловік, водій автомобіля Volkswagen Passat, допустив наїзд на велосипедистку. Остання рухалась в попутному напрямку. За результатами медичного огляду встановлено, що на момент дорожньо-транспортної пригоди водій перебував в стані алкогольного сп'яніння. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди велосипедистка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, місцева мешканка, від отриманих травм померла на місці. За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння». Призначено ряд судових експертиз, після проведення яких буде прийматись процесуальне рішення в кримінальному провадженні.
Поліція на Прикарпатті виявила особу, яка займалася незаконним продажем вогнепальної зброї та боєприпасів. Ним виявився двадцятисемирічний чоловік. Йому вже оголошено про підозру і застосовано запобіжний захід. Проте про самі масштаби злочинних дій розповів більше начальник сектору комунікації ГУНП в Івано-Франківській області Андрій Яцьків.
Налагодив збут автоматичної зброї та боєприпасів. На Прикарпатті викрито правопорушника. Поліцейські викрили двадцятисемирічного чоловіка на збуті вогнепальної зброї та набоїв. Фігуранту вже повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. Наразі поліцейські встановлюють джерела походження зброї та спільників, причетних до незаконного збуту. Протиправну діяльність мешканця села Загвіздя задокументували слідчі слідчого управління спільно з оперативниками карного розшуку ГУ Н П Івано-Франківській області за силової підтримки спецпризначенців обласної поліції. Правоохоронці встановили, що фігурант упродовж року збув два автомати та п'ятсот тридцять патронів до них. За вогнепальну зброю та боєприпаси чоловік отримав тисячу п'ятсот доларів С Ш А та понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Чоловіка затримали за місцем проживання, правоохоронці провели обшуки, вилучені речові докази направили на експертизу. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Суд обрав чоловіку запобіжний захід тримання під вартою. За скоєне підозрюваному загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до семи років.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. У Надвірнянській громаді стартував другий етап змагань. шістнадцятого лютого в Надвірнянському ліцеї номер три та Надвірнянському ліцеї номер один імені В'ячеслава Чорновола стартували змагання другого етапу з баскетболу серед хлопців в рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Детальніше про саму подію далі у відео. У Надвірні відбулося спортивне дійство – другий етап змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Даний проєкт налічує п'ять ліг з різних видів спорту – футзал, волейбол, черлідинг, спортивне орієнтування та баскетбол. Участь взяло десять команд Надвірнянщини. Такого роду подія вражає масштабами, оскільки до учасників також звернулися національні амбасадори, а це спортсмени та спортсменки міжнародного рівня. Першими до учасників звернулися представники місцевої влади.
Шановні організатори, пане голово, шановні учасники, від імені Президента України Володимира Зеленського, від імені голови обласної адміністрації Світлани Онищук я хочу вас привітати з відкриттям другого етапу територіального Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Я хочу, щоб ми з вами тут домовилися про наступне. У нас чекає третій етап – це районний, четвертий обласний і всеукраїнський. Я впевнений, що Надвірнянська спортивна школа переможе на обласному і на республіканському рівні. Я впевнений, що я буду з вами їхати на всеукраїнські змагання, і ми там покажемо, що Надвірнянщина не просто добре воює, а ще й спортивно готується до захисту України. Ви знаєте, можемо багато говорити, я бачу, що серед вас не просто є спортсмени, які будуть чемпіонами України. Я вже бачу серед вас декількох спортсменів, які будуть олімпійськими чемпіонами. Тому разом переможемо. Слава Україні!
Ми зібралися на чергових спортивних змаганнях. Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Надвірнянщина рада приймати черговий етап державних змагань. Пліч-опліч. Що за цим стоїть? Пліч-опліч – це про нашу обдаровану молодь. Пліч-опліч – це про наших тренерів, наставників. Пліч-опліч – це про, про наших дорогих батьків. Пліч-опліч – це також про підтримку Збройних сил України. І в нинішній день ми маємо пам'ятати, що пліч-опліч ми йдемо від садочка до захисту вітчизни. Тому щирі вітання. Більше переконаний, що пліч-опліч народить справжніх лідерів, спортсменів, які будуть представляти нашу спортивну Надвірнянщину на державному рівні.
Гарної безкомпромісної боротьби. Не забувайте за олімпійську систему. Хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Також до юних спортсменів звернувся заслужений майстер спорту з боротьби самбо Олена Сайко. Привітала їх із початком змагань та побажала дарувати яскраві емоції один одному.
Хочу вас привітати з цим святом, з цими змаганнями. Звичайно, я себе би легше відчувала з вами у, у ряді, бо я дуже хвилююся біля мікрофону. Тому хочу вам побажати перемагати, грати, радіти, дарувати один одному позитивні емоції. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Одразу після урочистостей почалися змагання з черлідингу, в яких першість отримали дівчата Краснянського ліцею. Про емоції від перемоги розповіла вчителька фізкультури Олександра Фоміна. Також звертає увагу, що відбір був дуже ретельний.
Ми дуже вдячні за проведення цих змагань. Це дуже важливо для дівчат, що вони мають можливість показати свої надбання, свої досягнення, чого вони досягли, вміють себе показати, представити себе. Мої дівчатка молодці, вони переможці, вони довго йшли до цього. Важкий був відбір, тому що танцювати хотіли всі, а вибрали кращих з кращих після першого відбору. Так само наші хлопчики готуються для баскетболу. У нас було сім команд хлопців і п'ять команд дівчат. І ми вибрали команду з баскетболу хлопців і команду з баскетболу дівчат. Черлідінг ми вже відбули, маємо перше місце. Зараз надіємося, що в баскетболі ми також проявимо всі свої можливості.
Начальник відділу молоді та спорту коротко зрезюмував про змагання та анонсував, що вже планується в найближчому майбутньому.
Розпочали шкільну лігу, проект президента України «Пліч-опліч». Ми почали її з баскетболу юнаки та черлідингу в другий етап в громаді, бо перший етап проходив в школах між собою, команди змагались, тобто за вихід у другий етап на рівень громади. І ми плануємо до середини березня провести ще баскетбол дівчата, волейбол хлопці, волейбол дівчата, а також футзал. І представити якнайбільше команд на районному рівні. І думаємо, що наші команди попадуть як мінімум в обласний рівень. Тож я бажаю всім е, учасникам перемоги. Хай переможе дійсно той, який найбільше готувався, найбільше старався. Звичайно ж, велика шана і подяка нашим воїнам, які дають нам можливість це проводити. Слава Україні!
У підсумку цілого дня змагань призерами стали перше місце Перечинський ліцей, друге місце Надвірнянський ліцей номер один імені В'ячеслава Чорновола та третє місце Молодківський ліцей. Щороку, п'ятнадцятого лютого, в Україні вшановують пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Цей день започаткували згідно з указом президента України дві тисячі четвертого року. Серед воїнів-ветеранів окрема увага приділяється учасникам афганської війни. Далі про це в сюжеті.
І що держава всіх вас не забуде.
і буде дбати про своїх людей.
Нещодавно у Надвірні відбувся захід, приурочений пам'яті воїнів, які брали та беруть участь у війні, зокрема воїнам-афганцям. Цього разу героїв можна побачити маленькою групою, адже багатьох вже немає, а дехто ще досі воює, проте вже проти Росії. Розповів про враження від Дня перемоги у часи свого дитинства та пригадав своє минуле як військового підполковник Олег Кушнір.
Я народився через двадцять п'ять років, двадцять років після великої м'ясорубки, яка називається Друга світова війна. І на літніх канікулах ми з пацанами сідали на ровери і об'їжджали довкола всі околиці. І перші враження, оті рани і шрами війни, окопи, бліндажі, земля затягувала їх, вони вже поростали травою, ледь-ледь продивлялися, то не було то, що ми бачили далі. І особливе враження на мене справляв завжди День перемоги, коли на цей день йшли, ну, по наших мірках тоді, старічки стройними колонами, але у кожного повні груди орденів і медалей, і на кожний крок оцей заворажуючий звук дзвону державних нагород. Він, я не знаю, як церковний дзвін зробив на мене враження, і я вирішив присвятити своє життя служінню державі. Закінчив Хмельницьке вище артилерійське командне училище, служив в Афганістані, в Карабаху, в Таджикистані, в складі миротворчого контингенту Організації Об'єднаних Націй на території колишньої Югославії.
Також ділиться думками про війну та розруху, яку та приносить. Розказав також про воїнів, які й зараз захищають Україну від загарбників.
Подивився на ту війну, особливо перші, ну, то не перші враження. В Югославії, то вже купа років, дев'яносто шостий рік, я перше побачив центр Європи і оту руїну, ту розруху, яка, яку робить війна. То не дикі гори Афганістану і пустелі, і ті дували, які з нашої точки зору якісь навіть і на житло не були схожі. А сучасна Європа порушена. І, на жаль, зараз ця війна прийшла і до нас. Наші воїни-афганці практично з перших днів, з дві тисячі чотирнадцятого року, Євген Криволапов, практично з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі шістнадцятого року і зараз другий рік знаходиться на війні. Дзвонив я йому, передавав вам всім привіт, вітання, побажання здоров'я. Василь Дідоволюк, теж наш афганець і теж зараз на, на війні. На жаль, Володя Петров загинув, наш афганець.
Також чоловік звернувся до присутніх, висловлюючи бажання допомогти, хоча й визнає, що здоров'я вже не те. Подякував за підтримку та побажав перемоги.
Я хочу, щоб ви знали, що ми завжди, що би не було, як не було, ви почули, у нас п'ятеро загиблих і п'ятдесят шість людей, які вже померли після війни. Ми маємо пару років.
Ми не маємо вже того здоров'я, але маємо силу, натхнення працювати <clears throat> на користь держави тим, чим ми можемо допомогти на даний момент. Хочу би подякувати всім присутнім за те, що прийшли, підтримали нас в цей момент. Щастя, здоров'я, наснаги, волі до перемоги, перемоги. Слава Україні!
Дай нам урожаю без кінця і без краю, щоб світилось сонце у наші віконця. Дай дітей вродливих та батьків щасливих, віку дай сто років, здоров'я ні в року.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.